Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я спробую вам допомогти і розкрасити ті кнопки, які я знайду згідно з тим описом, який від вас є. Тобто є якийсь бізнес-процес, у цьому бізнес-процесі є статуси і є процедури. І відповідно у кожній задачі виводяться або кнопки або статусів, або процедур. Тобто ви їх саме таким чином бачите. Стосовно компоновки я не буду ніяк коментувати, я виконую лише те, що вам потрібно. Тобто зміню назви. Переходимо до бізнес-процесу, де такі назви ми змінимо. І цей бізнес-процес ось називається заказ. Тобто, щоб було зрозуміло, скільки часу приходиться витрачати на виправлення тих бізнес-процесів, які мають, ну, скажімо так, недопрацьовані. Шукаємо назву таку і, як бачимо, не знаходимо. Скоріш за все, це на процедурі. Давайте спробуємо таку процедуру знайти. Тобто шукаємо цю процедуру і бачимо, що ми її не знаходимо. Тобто, де ви бачили цю кнопку, мені складно сказати, оскільки у вас, в принципі, нема кнопки з такою назвою. Тобто я виконати задачу не можу. Беремо наступну кнопку, ожидаємо оплату. Тобто перевіряємо її у бізнес-процесі, де ця кнопка є. Ось, ну, це етап. І відповідно до того, що ми можемо зробити, я це і роблю. Очікуємо оплату. Переходимо сюди, і ви ось таким чином можете змінити назву самостійно. Це не складно, як бачите, але це справді багато часу. Тобто зробили, очікуємо, ожидаємо оплату. Зробив. Отправлений, отменить заказ. Ну, тобто зараз я не буду показувати, як я кожну кнопку робив, щоб не витрачати ваш час. Ось, і щоб пришвидшити свою роботу, оскільки це тоді, коли я ще і показую щось, то доволі складно це робити. Тобто ви бачите, що не всі назви, які ви надали, є у системі. І відповідно не всі такі назви можна виправити.
Це питання на вашій стороні, і ви за нього несете свою відповідальність. Зі своєї сторони я зараз зроблю все, що можна. Далі буде. Ну, до речі, покажу ще пару-тройку кнопок. Ось создати ТТН наложка. Також ми приходимо сюди і змінюємо на назву ТТН після плата. Тобто таким чином ви можете впливати Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V на назви тих чи інших етапів. Бачите, змінилося. Далі переглядаємо самовивіз, якийсь там самовивіз. Ну, давайте переглянемо, чи є вона, ця така кнопка. Ось, вставляємо, не знаходимо. Йдемо далі. Серед опису зустрічаються ось такі моменти. Тобто, якщо ваша кнопка повернення, ну, тобто, щоб було зрозуміло, моя кнопка повернення, вона функціональна, вона працює, але ви її не використовуєте. Тобто, ця кнопка ось налаштована таким чином. Тобто, ми змінюємо процес і відповідним чином виставляємо задачу доставка перевізникам нове повернення. Ви не згодилися скористатися моєю пропозицією і тому прийняли рішення, що цю кнопку треба видалити. Цьому я її видаляю. Тобто це робиться дуже просто. Ось перед тим, як її видалити, стояла ось така галочка. Тепер ця кнопка у процесі відображатись не буде і не буде вам заважати. Тобто ви повертаєтесь до тої конструкції, яка була у вас до того, як я з нею почав працювати. Як бачимо, частина тих кнопок, які ви сприймаєте як кнопки, це зовсім, зовсім не статуси. Тобто ви вважаєте, що це кнопка може бути і статусом, і процедурою. Тобто, як бачите, ось такий приклад. Тобто є провести платеж. Це процедура. І відповідно треба переходити до процедур, щоб змінювати цю назву. Для цього потрібно переходити ось у ці налаштування і відповідним чином вносити зміни. Тобто провести платіж і світло-зелений колір. Ось вам світло-зелений колір. Тобто, ну і залишаємо, що її показуємо у процесі. Тобто бачите, як це відпрацьовується. Тобто для того, щоб мені було простіше, я на сусідніх вкладках відкрию вкладочку з етапами бізнес-процесу, зі статусами і з процедурами. І ті, і інші, повторюсь, це кнопки вашого процесу. Тобто у процесі саме таким чином вони відображаються. Знову ж таки бачимо, що «Отменить заказ» – це справді не кнопка процедури «Скасувати». Тобто, знову ж таки, вносимо вже сюди ті зміни, які нам потрібні. Скасувати. Ну і таке інше. А тут колір, як розумію, не треба змінювати, тому залишаю його таким, як він є. Спробував все ж таки знайти, що ж таке відправлені реквізити. Ну, тобто, здається, тут просто помилка фізична. Ну, давайте спробуємо пошукати їх. Реквізити. Тобто, ага, ось, ну, здається, є по слову реквізит. Знайшов. Так, дії ж ми тут не використовуємо, не змінюємо, а змінюємо лише назву. Ставимо. Все ок. Знову ж таки зменшимо, щоб бачити, де ж там ті кнопки є, оскільки ну, дуже багато непотрібних етапів. Ну, то вже на вашій стороні питання, я до нього не долучаюсь в даному випадку. Просто виконую тільки те, що ви запитали. Так, гаразд, здається, в принципі, за кнопками все. Тобто кнопки, опис по кожній, ну, вже можна видалити цю, оскільки я знайшов її все ж таки. Ну, відмітив, тобто по кнопках все. Ну, те, що ви сприймаєте кнопками. Переходимо далі до статусів, тобто, що ж там є. В деяких випадках система не дозволяє змінювати, ну, точніше використовувати білий текст, тому цього, звісно, що я не можу зробити, це не дозволяє система. Сірий фон ось у цього етапу я зроблю, але він буде з чорним текстом. Ну і звісно, що ті функції, які неможливо, не дозволяє зробити система, я зробити не можу і не стану це робити у рамках цієї конкретної задачі.
Цей статус можна додати, але яка логіка цього статусу? Я зараз цього не розумію. Тому я просто додаю кнопку, яку ви будь-яким чином просто під'єднаєте до тих етапів, з яких вона повинна бути доступна. Для того, щоб додати кнопку, ми робимо ось таким чином. До речі, щоб ви розуміли, що така кнопка відсутня зараз у вас, не устраивает предоплата. Тобто через Ctrl-F не устраивает, ну, тобто не знаходить система таку кнопку. Ми її додаємо. Ось, відмова від оплати. Створюю такий статус, але з моєї точки зору я не розумію, куди вам її треба прикріпити, тому вирішіть це, будь ласка, самостійно. Ось таким чином ви можете цю кнопку знайти. Тобто, так же, як я шукаю, вон вона там десь є. І прийміть рішення, з якого статусу повинен бути зв'язок до цієї кнопки. Ну, в вашому описі цього нема. І видумувати я за вас цього також не буду. Крапка. До речі, шукаю ось цю кнопку. Клієнт передумав. Клієнт. В принципі, зі словом клієнт ніяких кнопок не знаходить. Ну, зрозуміло, що. Передумав. По глаголу шукаємо. Ні, нема. Ну, давайте спробуємо тут знайти у процедурах клієнт. Знову ж таки нема. Ну, знову ж таки, я не можу виконати цю задачу, оскільки нема такої кнопки. Нема етапу й процедури. Та сама ситуація з дубль заказа. Не знаходить у пошуку, тобто дубль заказа, зі словом дубль ніяких кнопок нема і ніяких процедур з таким словом також нема. Вони просто відсутні, тобто нічого перейменувати. Усі статуси скасування: чорний фон, білий текст. Будь ласка, які у вашому бізнес-процесі статуси скасування? Я цього не знаю, ви цього не описали. Тобто цю задачу ви зробите самостійно. До речі, я 100% не в... Ну, хоча, скоріш за все, чорний фон можливий з білим текстом. Треба це спробувати. Тобто ви можете це зробити, ну, ось таким чином, тобто на червоному Здається, це все буде спрацьовувати. Будь ласка, зробіть це самостійно, оскільки я не розумію, на які саме статуси у вас у скасуванні. Для цього мені треба розбиратися з бізнес-процесом, погружатися, тобто робити його аудит. Ви відмовились від аудиту, тому його і не отримаєте. Відповідно до того, що ви відмовились, відповідно до того, що ви відмовились від аудиту, я не зможу вам допомогти у налаштуванні тих чи інших моментів, які пов'язані з використанням цього процесу іншими особами. І тепер стосовно кнопки «Перевірити оплату». Світло-зелений фон, щоб контрастував з замовленням виконано. Дивимось, який фон у замовлення виконано. Дивимось, що ось перевірити оплату у нас ось такий колір зараз. Я не знаю, що значить контрастувати. Контрастувати – це значить відрізнятися. Тому я зроблю ось такий колір йому. Виконано. А тепер ось кнопка виконана. Тобто вона контрастує. Ця світленька, ця більш темна. Що ви маєте на увазі, мені складно сказати, тому я зробив те, як я розумію слово контрастувати. Розбираю з кнопками, тобто самовивіз лишити поточний колір, гаразд, додати ТТН – це процедура, ТТН додати фіолетова. Ось вона, ця процедура, і я її зробив фіолетовою. Так, додати ТТН. Переходимо, ось бачимо, що вона у нас вже фіолетова. Тобто фіолетова показує в процесі сортування 1. Це щоб найближчим чином розмістити її до кнопки. До речі, щоб кнопки справді були одна за одною, так як це потрібно робити. Ось тут потрібна нумерація. Тобто для того, щоб змінити там ті чи інші кнопки, ну, здається, треба розуміти, яка за якою має слідувати. І в такому випадку ви це можете самі зробити. Тобто 0 це всі вони як там відфільтровуються, точніше показуються за назвою, згідно з назвою. Якщо ви нумеруєте такі кнопки, то вони будуть відображатися згідно з того порядку, який ви налаштуєте самостійно. Я з поточної задачі не розумію, як це треба зробити, тому я це зробити не буду. До речі, ТТН після плата. Такої кнопки в принципі нема. Тобто нема ні Опс, вибачаюсь, не знайшов. ТТН після плата. Просто, знову ж таки, блакитна. Гаразд, буде блакитна. Ось колір міняємо тут, і ось вона блакитна. Ви не сказали, який саме відтінок має бути, тому я роблю той, який є у стандартному наборі. Ну, можу ось трошки більш яркою його зробити, її зробити. І ТТН передплата, які у нас там є. Чи є це статус? Ні, статусу такого нема. Значить, це у нас у процедурах знов. Передплата. Ага, гаразд. Тобто переходимо до неї. Ну і знову ж таки, ось тут змінюємо на сортування 2, щоб вона відображалася відповідно за нашою фіолетовою кнопкою. І ТТН передплата жовта. Ну, жовта вона і є жовта, тому я її не буду змінювати колір. Так. В принципі, все, що міг, зробив. До речі, ось, щоб ви розуміли, ТТН після плата в вашому випадку це статус процесу. Це статус процесу і не інакше. Додати ТТН і ТТН передплата – це процедури. І ними можна керувати. Тобто їх можна одна відносно одної зміщувати. Стосовно кнопки самовивіз додати ТТН фіолетова. Так, стоп. Всі вони будуть справа від кнопки «Зберегти» знаходитись. Ну, це за умовами. Ну, ось бачите, «Сохраніть». І всі кнопки, ось це кнопки етапів статусів, а ось там десь там будуть кнопки процедур. Якщо чесно кажучи, я би вам рекомендував, хоча б для того, щоб ви розбиралися, де процедури, де ні, хоча, в принципі, це, здається, і не важливо для вас, назви процедур робити великими літерами. Ну, тоді буде простіше розуміти, в усякому разі, виконавцю. Ну, я ще раз повторюсь, вам це може і не знадобиться. Стосовно кнопки «Скасувати», я, чесно кажучи, не знайшов по ній ніякого коментаря. Ну, здається, що ви просто це випустили, цей момент. І я тут знайшов кнопку «Отменена».
Ось вона, отмена. Є одна кнопочка. Статус, ще раз. А є ще друга, зараз спробуємо її знайти. Ось, друга причина отмены. Ну, не знаю. Здається, що скасувати це ви маєте на увазі цю кнопку, цей статус, тому я його роблю ось таким. Ну, давайте спробуємо його зробити чорним. Як ви бажаєте виконати. До речі, у куті їх не можна розмістити, оскільки це не процедури, оскільки це етапи. Тобто вони будуть відображатися згідно з тим, як вони пов'язані з тим чи іншим етапом статусом. Тобто до цієї кнопки йдуть ось два зв'язки, їде назад і 3 доби зберігання, здається, ні. Ось, якщо потягнути, то ми можемо передивитися, від яких статусів до конкретно цього йдуть зв'язки. Тобто ось зв'язок і ось зв'язок. Тобто відносно саме цих етапів їде назад і там який ще, не бачу, буде відображатися кнопка відповідна справа. Ну і стосовно кнопки «Виконана», ось вона. Вона, в принципі, ніяк, навіть близько не пов'язана з кнопкою «Скасовано», тому я не зможу вам показати, як це буде робити. До речі, чесно кажучи, я і не знаходжу таку кнопку. Тобто шукаю російською «Виповнено», ось саме вивоз «Виповнен», ніяк не відноситься, здається, до цієї. Виконати, виповніть, ну, звісно, що виповніть я тут також не знаходжу. І якщо ми будемо шукати виконати, виконано є кнопка і все. Іншої нема. Тобто цю зробив частично, частково. Окрім виконано. Нема такої кнопки у вас.
Вибачаю щиро. Кнопка "Виконати" — це процедура. Це процедура. Ну і звісно, що її я все ж таки можу зробити білою, так як ви. Біла кнопка. Ось. І відповідно ви її будете бачити справа від процедури, і тут за сортуванням вона ось 111. Здається, все. Ну і цей коментар звідси видаляю.